Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Завершились матчі двадцять п'ятого туру У П Л. Результати наступні. Ворскла Олександрія один три, Динамо Оболонь три нуль, Карпати Рух три один, Лівий берег Полісся один один, Шахтар Колос два чотири, Кривбас Зоря три нуль, Інгулець Л Н З нуль нуль та Верес Чорноморець два один. Руслан Костишин провів свій сімдесятий матч на чолі Колоса в У П Л і святкував його гучною перемогою. У двадцять п'ятому турі У П Л Колос дуже несподівано здолав Шахтар з рахунком чотири два. Під керівництвом сорокавосьмирічного тренера команда провела сімдесят матчів, двадцять шість перемог, п'ятнадцять нічиїх, двадцять дев'ять поразок та різниця м'ячів вісімдесят п'ять сто. Л Н З оголосив про відхід спортивного директора Євгена Тарасенка та генерального директора Андрія Колісника. Дякуємо за внесок у розвиток клубу та бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі, йдеться у заяві. Колісник обіймав посаду технічного директора Л Н З з липня дві тисячі двадцять третього року, а дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого став генеральним директором. Євген Тарасенко приєднався до Л Н З взимку дві тисячі двадцятого року на посаду тренера-селекціонера. Згодом він став спортивним директором. Захисник Арсенала Олександр Зінченко оформив асист у матчі тридцять третього туру А П Л проти Іпсвіча. На вісімдесят восьмій хвилині українець асистував Ітану Нванері. Для Зінченка це перший асист у цьому сезоні. Також він забив один гол у двадцяти матчах в усіх турнірах. Відбулися матчі двадцять дев'ятого туру чемпіонату Польщі. Пуща на домашньому стадіоні зіграла в нічию із командою Радом'як два два. Рятівний гол для господарів на дев'яностій хвилині забив український захисник Роман Якуба. Це третій гол Романа у двадцяти чотирьох зіграних матчах поточного чемпіонату Польщі. Попередні два м'ячі він забив у матчі проти Лехії шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Відомий британський портал Give Me Sport оприлюднив список із найкращих форвардів в історії Ліги чемпіонів. Лідером рейтингу став п'ятиразовий володар золотого м'яча Кріштіану Роналду. За ним йде його одвічний суперник Ліонель Мессі. Бронза списку відійшла польському голеодору Роберту Левандовському. На четвертому місці розмістився Карім Бензема, а за ним йде ще одна легенда Реала Рауль. Місце у цьому рейтингу знайшлося і для легендарного українського футболіста Андрія Шевченка, який посів дев'яту сходинку і випередив Кіліана Мбаппе.
Президент Полісся Геннадій Буткевич розповів, чому не продав вінгера своєї команди Олексія Гуцуляка за чотири мільйони євро. Цитата: «Не продав і не продав навіть його за десять мільйонів євро. Олексій неймовірно старанний та перспективний гравець, який нам потрібен. Найняв ще окремого тренера, має залізну дисципліну. Я у нього багато чому вчуся. Запитав, ну от чому ми зрештою програли Бельгії? Він відповів, недостатній розвиток дитячого футболу, сказав Буткевич. За інформацією турецького видання «Фанатік», до двадцятитрирічного голкіпера «Динамо» Руслана Нещерета проявляє інтерес Бешикташ. Повідомляється, що шістнадцятиразовий чемпіон Туреччини розглядає українця як потенційну заміну Мерта Гюнока і може зробити пропозицію вже найближчим часом. Крім турецького гранда, у послугах Нещерета також зацікавлений Комо, який виступає в італійській серії А. За даними порталу Трансфермаркт, ринкова вартість воротаря становить три мільйони євро. У складі київського клубу Руслан провів сорок три матчі, у яких тринадцять разів зберіг ворота сухими, пропустивши сорок шість м'ячів. Трабзонспор зберігає інтерес до півзахисника «Шахтаря» Артема Бондаренка, повідомляє Кузей Експрес. За даними джерела, влітку турецький клуб зробить пропозицію стосовно цього гравця. «Шахтар» хоче отримати за нього дванадцять мільйонів євро. Трабзонспор сподівається на зниження цієї суми, тоді трансфер стане можливим. Клуб планує відновити діалог з гірниками стосовно цього переходу. двадцятичотирирічний футболіст у поточному сезоні провів двадцять чотири матчі в У П Л, забив дев'ять голів та віддав шість асистів. Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков зацікавив Брентфорд, повідомляє Гівімі Спорт. Англійський клуб хоче підписати двадцятидворічного українця. Брентфорд розглядає Судакова як потенційне підписання у літнє трансферне вікно. Стверджується, Наполі вже веде прямі переговори з «Шахтарем» про потенційну трансферну угоду щодо футболіста. Італійський клуб оцінює футболіста у близько тридцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів, це приблизно сорок мільйонів євро. За даними джерела, цінник на Георгія у розмірі приблизно п'ятдесят два мільйони фунтів або шістдесят мільйонів євро залишається перешкодою для потенційної угоди. Наразі Брентфорд роздумують над тим, чи варто сідати за стіл переговорів. Бджоли продовжують стежити за ситуацією навколо гравця. Український форвард Челсі Михайло Мудрик досі не отримав вирок за провалений допінг-тест. Дискваліфікація може скласти від двох до чотирьох років. Попри відсутність ясності щодо майбутнього футболіста, на нього є потенційні покупці, повідомляє портал «Фанатік». За інформацією джерела, стамбульський Фенербахче є потенційним претендентом на двадцятичотирирічного українця. Начебто у футболістові особисто зацікавлений головний тренер команди Жозе Маурінью.
Джерело зазначає, що між Фенербахче та Мудриком вже розпочалися перемовини щодо трансферу. При цьому клубу цікаві і інші кілька гравців Челсі, але Михайло є пріоритетною ціллю. Раніше інтерес до Мудрика також приписували Байєру, де розуміють, що можуть купити Мудрика за невеликі гроші, поки йде розслідування. В Іспанії інтерес до футболіста проявляла Севілья. А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. Маріно Пушич допрацює в «Шахтарі» до кінця сезону. Після цього у футболістів донецької команди з'явиться новий головний тренер. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. Шахтар майже втратив шанси стати чемпіоном України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять після поразки від «Колоса» з рахунком два чотири. Криза донецької команди призвела до того, що матч із «Динамо», який відбудеться двадцять сьомого квітня, може стати простою формальністю. Бурбас звернув увагу, що генерального директора донецького клубу Сергія Палкіна давно не видно на матчах команди. Палкін не хоче, щоб його ім'я асоціювалося з виступами «Шахтаря» цього сезону. Спортивний директор Даріо Срна не може наслідувати цей приклад. Незабаром йому доведеться відзвітувати про причини провалу. Згідно з версією журналіста, рішення з приводу Маріно Пушича вже ухвалено. Цей тренер залишить клуб наприкінці сезону після останнього туру, навіть якщо «Шахтар» виграє Кубок України. Наразі невідомо, який саме фахівець очолить команду, але ходять чутки про Едіна Терзича та Арда Турана. Відомий колишній футболіст «Динамо» Олег Саленко згадав про випадки нечесної гри в чемпіонаті ес ер ес ер. Це сталося незадовго до проголошення незалежності України. Саленко пояснив, у яких випадках команди грали договірні матчі, повідомляє «Спорт-Арена». Саленко заявив, що під час його футбольної кар'єри дійсно були випадки нечесної спортивної боротьби. Приміром, договірні матчі були і у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли «Динамо» за два тури до кінця сезону оформило чемпіонський титул. У тому ж сезоні мінське «Динамо» боролося за право зберегти прописку в елітному дивізіоні. Київська команда провела в Білорусі виїзний поєдинок і не захотіла грати на перемогу. Цитата: «Поки ми з ними не домовилися, ми перший тайм два нуль вигравали. Були дивіденди з їхнього боку, усій команді обов'язково. Також ми потім летіли в останньому турі в Єреван з Араратом грати. Вони запропонували, давайте нічию, давайте. Вони сказали, ми вже втомилися. А ми відповіли, нічия так нічия. Ми при повному стадіоні спокійно зіграли з ними в нічию і всі були задоволені, розповів Саленко.